Пані та панове, я вас вітаю. Я так подумала, що давно не було ніякого влогу. Точніше, він був тільки один, а другий мені, на жаль, видалився. Тому ми після Різдва приїхали в старе місто. Місто Варшави – це не просто історична частина столиці, а справжній символ відродження Польщі. Однією з цікавих деталей є те, що його відновили практично з руїн після Другої світової війни. Замість повністю нових проєктів архітектори використовували картини італійського художника Каналетто XVIII століття, які точно відтворювали вигляд Варшави. Ще одна цікавинка – це русалка Варшави, що стоїть на ринковій площі. Легенда свідчить, що ця русалка – сестра русалки з Копенгагена, яка вирушила до Балтики, але вирішила залишитись у Варшаві, щоб захищати місто. Знали, до речі, про таке? У вузьких вуличках заховано багато таємничих двориків і старих крамниць, які здаються порталом у минуле. Не без приколів, я забула мікрофони. Не без приколів. Ну, я вам тако чесно скажу, я дійсно думала, що погода це... Я вже плакала, скажімо так, як ми виїжджали, я така, типу, все, все. Вибралися раз в рік, і то погода нам не пасує. Але, добре є. Це місто просто заворожує, усе сяє гірляндами. На ринковій площі стоїть величезна різдвяна ялинка, а вулиці наповнені ароматом глінтвейну, гарячого шоколаду, смажених каштанів. Люди прогулюються, роблять фото, всюди чути сміх, теплі побажання. Ми спробували традиційний польський глінтвейн. Він ідеально зігріває. Ще скуштували пряники з медом, які тут випікають прямо на ярмарку. Вони були такі ароматні, що ми навіть взяли кілька додому. Атмосфера тут неймовірна, і якщо ви ще не були у Варшаві під час Різдва, обов'язково плануйте поїздку. Такі моменти точно залишаться в пам'яті надовго, ну а ми вже будемо далі насолоджуватись прогулянкою. До речі, ще виявили цікаву традицію біля кам'яного дзвона загадати бажання, обійшовши його 3 рази, але спойлер, про це пізніше. Таке дійсно старе місто Варшаві на Різдво – це якесь справжнє диво, і якщо у вас буде можливість, обов'язково приїздіть сюди в цей чарівний час. Ми продовжуємо відкривати для себе святкову Польщу. Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого. Багато разів казати, як це гарно жа. <laughs> Я Олександр.
Я Олександр.
Ти Олександр. О. Так.
Тут з бурштину вироби. Ну, завжди тут з бурштину. В цій вулиці. Бурштин. Хто фанат бурштину? Ось. Просто. Як це кажуть, любе голубе. І на життя. Що хтось щось збирає. Там пише веселих свят. Переключила на мене. Окей. Все старе місто, аж заїкатись почала. Саме старе місто, ну, якби відомо, це не так гарно, як увечері. Але, подивіться, а там який гарний цей. Як це мені не вистачає слів. <laughs> Потрібно українську підтягувати. Я все життя розмовляла українською, але дуже багато в мене русифікованих слів. Коньки, ось, якісь такі красиві. А там люди катаються. Ідемо, подивимося на це дійство. Що тут там?
Смотри, малыш, у тебя ноги мешают.
<laughs>
Что пошли
Класно! Справді це дуже красиво. Це так якось по-американськи, мабуть, я би навіть сказала. Дуже подобається. О, які красиві столики! Вау, зараз покажу. Дивіться.
Ну, не так.
Ні, Саш, я один раз каталася і це так собі. Як гарно! Тут увечері, мені здається, просто така атмосфера класна. Зараз так, щоб воно не розійшлося, бо всі працюють сьогодні.
Жалко.
Але на іншу сторону це добре, тому що не так багато людей. От. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Куда снег?
Красотулечки! Да, вони щищають сніг з цього, знаєш, і викидають сюди.
А, ну так.
Красотулечки. Так, діти їдять солоденьке, ми зараз будемо щось шукати не солоденьке, якусь реставрацію. Так. Ми в пошуках, де би поїсти. <laughs> Гарненько поїсти. О, ти ба?
А?
Як гарно.
Ну так. Чорний переулок?
Бачила, що там є? <laughs> Було, мабуть. Ой. Клас, півна компанія. <laughs> Півна компанія. <laughs> Знайшли де поїсти. Ну йде, може відкрито, може там дають їсти. О, як гарно.
Ну класно тобі.
Дивися, ну.
Ну, щось є тут.
Вся з бантиками, з віночками.
Да.
Так гарно. Так, місце. Зони кривьом полеглих. Так, на цих місцях
Так правильно.
були битви.
Ще тут якась реставрація є. Тут Кажется, тут фанка, Natalia.
А ні, таке реставрація. Ну от, написано реставрація.
А, ну все таке.
А може закрита є? Зараз питаю. О, тут так гарно. Ти що? І так, ми вже знайшли, де ми будемо їсти. Я показувала, все-таки нам відкрили, бо ми почекали 2 хвилинки. Дуже гарно тут, дуже атмосферно. Правда, не знаю, що буду вибирати. Я, певно, якусь зубку би з'їла. Суп. Так, Олександр.
Так, слухай вас.
<laughs> Я слухаю. Так, тут таке дуже гарне оформлення меню. Дуже подобається. Нам свічечку запалили. <laughs> Дуже гарно. Просто дуже гарно. Так, Саша замовив. А що ти замовив? Бігос в хлібі?
Так, той хліб взяв.
Так, а я замовила... <laughs> А журик замовила, суп замовила в хлібові.
Ну, це вкусний має бути, але його нема. Я хотів це заказати собі, але ще готують.
Круп'янця, ага. Ага, да, сказали так. Але зараз подивимося, зараз доїмо. Ну, у мене тобі ще точно не влізе.
Так.
Саша взяв віно.
Вино, да, вино то.
А я собі компотик з вишні. Дуже тут гарно, дуже, дуже, дуже атмосферно.
Ну, таке.
Ось, будь ласка. Просто подивіться вверх.
Дуже, дуже файно.
Ну, я все проходила поруч і ніколи сюди не заходила. Якщо чесно, я думала, тут ціни космічні. Ні, ні, абсолютно ні. До космосу їм далеко насправді. Добре вино?
Да, как домашняя молдавская наша.
О, супер. Нам принесли від реставрації такі, це кишені продукти, як це буде квашні. Я забула, чисто. У мене компотик з вишнею. Засол, скажімо так, дуже гарно.
Тут нормально пойдет, да?
Запитали, чи ми перший раз, чи подобається нам.
Тут еще типа, знаешь, принесли грядком водки еще. <laughs>
Клас, я дуже люблю. Я дуже це люблю.
И хлебушка файного, мягкого.
Угу.
А, хліб свіжий, мягкий.
Це дуже смачно.
Да.
Я натупила, я признаю.
Лучше ти заказала собі там.
Я хотіла журик в хлібі замовити, а сказала росу. Але мені сказали, що це від реставрації буде задармо мені, якщо я так натупила страшно. Ні, ну я, звісно, заплачу, я не така людина. І це а яка порція? Все добре, добре. Не завідую.
Далі. Дай мені поїсти.
Просто. Журик, гляньте, яка краса. А який хрумкий хліб.
Я Дуже.
Це ну.
Тут так само спеца, м'яке, смотри. Дуже.
Слухайте, все таке тепленьке.
Спеца піть, бачиш?
Вони, напевно, самі печуть.
Дуже.
Я їла, сказала, від реставрації пригостили, бо ми перший раз. Боже, як це приємно. Але я все одно, я ж кажу, я заплачу нормально, бо це мій протуп був великий. Напевно, яка краса, Боже, смачного мені просто. А Саші як повезе.
Ой, Natalia, смотри. Какой запах.
Ну, так нам дали гірчицю. І щось ще дали. Не знаю, що це. Вид гірчиці. Рено. Олександр, яка гарна, яка засмажена. Я тобі потримаю, потримаю, окей.
Ну.
Угу. Ось, ну. Дякую тобі.
М.
Nice. Так, а ну зараз я спробую. Що там, Саша? Угу. Таке, правда, смачно. Ну, я вам кажу, Саш, просто нам принесли капусту і знову ж таки пригощають нас. Ой, що сьогодні за день, джекпот, лотерейка. Сказали, така лагідна, дуже смачна буде до м'яска. Так. Зараз я спробую одразу. Я такої не їла, правду скажу. Ще не приходилось. Саша, попробуй. Вона дуже лагідна, дуже ніжна. Вона така, я би сказала, навіть трошки водяниста, але з беконом.
Дуже добре. Нам ще подали до... Я показувала соуси два і не знала, що це третє. Це хрін натертий, дуже смачний. Боже, друзі, я вам буду радила і радила цю реставрацію. Подвали називається. Зараз я вам зніму, як воно виглядає. От. Я навіть вам покажу вулицю, як вже буду монтувати. Просто подивіться на цього задоволеного мужика.
Просто супер.
Боже, і тут пригостили хлібом, капустою, розсолом, соуси. Все, що хочеш. Значить, я йшла до туалету і дивлюся, що щось цікавеньке є. Яка краса! Кухлі до пива. Дуже гарно. Такі гарні бочки. Так, ідемо дивитися, куди нам. Ага, дамські тут. Тут навіть туалети гарні. Ходіть. Я вас заведу всюди з собою. Ходіть зі мною. Ну, тут і добре. Поскромніше, поскромніше. Дивіться, я не могла це не зняти. Умивальник Old England. Правильно я читаю? Короче, стара Англія. Клас. А там. Так.
Zakręcić.
Так, добре, добре. Ну. А.
Lemoniada cytrynowa.
А proszę bardzo.
I jeszcze pan.
Шок.
Breloczek.
O.
А widzisz?
Będzie pan miał na pamiątkę.
No, dziękuję bardzo.
Ale fajnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Kawę dobrą się napijecie?
Nie, nie, dziękuję, ja to nie.
A deser jakiś dobry?
Ja by to nie, ja to nie, ja nie mogę.
No już nie mogę, bo wącha już mi się naprawdę dziękuję.
<laughs> Nie.
Dziękujemy.
Що я можу сказати? Сьогодні наш день, як каже Саша, ми всюди. Нам щастить, нам приносять додатково поїсти, вгощають. Так як ми перші гості, ми крутили барабан. Саша виграв брелок, як ви вже бачили, а я лимоняду. А якраз так пити хотіла, до речі, це дуже-дуже доречно. От.
Угу.
Забираю, в мене вже брелочок. Дивіться, який гарний брелочок Саша виграв. У мене моя лимоняда.
А тут я ще... О!
Саші наливку Сашу пригостили наливкою. Просто порахуйте, <laughs> скільки нам сьогодні просто перепало.
С лимоном. Очень вкусная.
Дивіться, яка краса.
Ти задоволений?
Задоволений.
Просто кажи, ну так.
Очень, давай.
Так. Окей, давайте я вам ще зніму трошки. Я вже знімала, але зніму ще. Дуже тут гарне подвір'я. Дивіться, які бочки. Така то краса. Все. Ти який задоволений, тримай міцно, бо там флящина. Я відчуваю, вино може дали.
Ну,
Ой, Боже, а що може бути краще для молдаван?
я задоволений. Лимонада была очень хорошая.
Дуже.
Дуже.
Чесно кажучи, таке в мене в житті особисто в перший раз, бо реально перший раз обслуговування на рівні, знаєте, якщо це рівень, то це було десь ось тут.
Так.
Це просто було супер. Нам ще з собою спакували поїсти. От, стільки всього на пробу. Оцей барабан, який ви бачили, і ще подарунок. Я вже просто не знімала, мені настільки було приємно, що я й не знала цього, як нас вітали зі святами. Подарували ще подарунок. І знову ж таки, не знаю, що на це вплинуло, або фотоапарат, камера і телефон ще все знімала, і вони такі, о. А по-друге, можливо, через те, що ми чекали, бо ми самі перші були, ми буквально там чекали, ми так хотіли їсти, як з голодного краю. О, можливо, це. Добре, все. Давайте насолоджуватися <laughs> краєвидом старого міста далі.
Не порвати.
Та, постав.
Я би курку буду тримав так робити.
Став до пакета. Так.
Я думаю, что она кинула мне вино такое, которое...
Пив? Може. Так. Володимир Олександрович, дивіться, який гарний портрет. Супер.
Все остальные, смотрю, на английском китайцы, итальянцы, ну типа, да, и все, и, ну типа с наших культур нету.
Вони ще й на польській, розумієш? Нема, нема, нікого не чути.
Ну, с моей вообще тут никого нету.
І я не думаю, що це погано. <laughs> Думаю, що це добре.
С моей
З твоєї культури, да, це.
вообще нет.
Боже, як гарно зараз нафотографую. Кайф.
Башня.
Зараз покажу.
Ходи до мене.
Іду до тебе. Іду.
А, нет?
Хочу зблизити.
Майже нет?
Воно.
Як це гарно! Oh my God! Вау! Як коли ми прийшли назад, вже почали світитися гірлянди вверху. Люди почали ходити більше, точніше.
Пойдем этот Грандхейн этот махнем.
О! І дивись, нікого нема на катку.
Ну, можно на каток пойти, сломать себе ноги.
Не можна. Не можна, нікого нема, ти не бачиш?
Да я знаю, я не умею кататься вообще на катке.
Походу, він тане, знаєш.
Понятно?
А.
Говорит, один раз пошел, помню, расскажи, что один раз был на катке только, ну.
Так, а я знаю, що якщо загадати бажання і обійти цей дзвінок 3 рази, то воно збудеться. Так, Саша. Ага, Саша, думала, Саша мене зніме. Так що попробуємо. Ну, не знаю, я, певно, по квадрату обійду зараз. І моє бажання одне, <laughs> як для всіх українців буде. Давайте трошки повіримо в чудо. Іду зараз прошагаю 3 рази. Так. Ой, яйко. Ми забігли на такий міні.
Яблоки продаются.
Вау! Окей. Добре, я це хочу. Я не знаю, чи я це буду їла. Але я просто хочу попробувати яблуко. <laughs> Грушка в шоколаді.
Ананас в шоколаде.
Де ананас? Я ананас?
Вон ананас в шоколаде тут продается.
Точно, навіть не побачу. Да, цікаво.
Одна клубника, одна мандарин. Черный шоколад.
А,
Яблучко. Там, до речі, зразу видно, як готується. Класно. А є яблучко в шоколаді. Ти що вибереш?
я еще.
Купила я це яблуко. Я його не можу вкусити просто. Ми ще купили собі камінчиків. Ой, тут є різне мило натуральне.
Натуральное мыло.
Файно пахне, да.
Натуральное мыло. Бля, натуральное мыло это нету.
Лаванда. Милко, лаванда, мама.
Це я люблю такі є.
Як то пахне.
Який запах ти чуєш?
Але запах, вау. Вау, вау, вау. О. Викладають свіженьке м'ясо.
Там нам.
<laughs> Вау. Ну, то сир.
Окей. Баранчик. Так, де моє яблуко? <laughs> Я догризла, я трошки догризла. Нарешті, я так довго мучила, щоб його хоч трошки вгризти. Ми ще.
Каштани жарені, мать, продаються.
Де?
Збоку у нас. Вон.
Каштани? Печені каштани. Ну ні, ну я ще не пробувала. Вгадай мелодію. Якщо я не пробувала, значить я вже тут. Окей. Порція рутина. Ти бачиш, ну? 5 штук візьму. Так. От вам ціни. Є всі ціни. Давай тут подарункові різні набори. О, як шкода, що в мене 6%. Я вам більше не зможу зняти цієї краси. Можливо, зніму на телефон. Дивіться. А тут гжанець. Ага. Такі гарні кулечки. Тут можна постояти собі за столиком. Який у нас гарний влог получився сьогодні. А тут прикраси, диви, Саш. Купі. Ну-ну. Таке яскраве світло. Ось прошу дуже. А тут маєш тобі камінчики. Знаєш? Він так крикнув хало, що в мене чуть перепонки не порвалися. Так. Знаєте, насправді, що я хочу? Я дуже дещо хочу, якщо його знайду, його куплю. Так, все, я знайшла. Окей, я його зараз куплю. Мені мама в дитинстві купила цепочку, дуже красиво. Зараз я собі її куплю. Зараз. Окей. Є. Є. Так. Щось відпало, до речі.
Хтось сломав уже.
Та, а тут різні штуки. Клас. Дуже гарно світиться. Глянь, ну. Боже, як пахне сирами. Столики. Собі стоїш серед ялинок, кайф. Цікаво, скільки тут коштує винайм. Мені здається, дуже мега дорого. Не то, що дуже дорого, мега дорого.
Угу.
Ух ти! Дивіться, ще під кінець покажемо вам таку красу.
Жарено.
Ковка. А чуєш?
Угу.
Кована. Ой, який запах металу. Вау! Видиш? Файно. Ох, боже. Щас приберусь. Так, я хочу записати відео.
Пиши, що?
Так, пані та панове, ми вам дякуємо.
І ładnie odrestaurowany.
<laughs> Дякуємо.
Я дякую всім.
Чекай, ой.
І яблучко теж. Дуже смачне.
Ага.